Коаліція охочих зустрічається у Києві. Фото перемовин європейських лідерів оприлюднив у своєму телеграм-каналі керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Підписав історичні моменти. І також фото п'ятьох лідерів Володимира Зеленського, Еммануеля Макрона, Кіра Стармера, Дональда Туска та Фрідріха Мерца після зустрічі коаліції охочих опублікував у мережі X очільник МЗС України Андрій Сибіга. Написав, провели плідну розмову, присвячену мирним зусиллям. Зідзвонилися із президентом США Дональдом Трампом. Україна та всі союзники готові до повного безумовного припинення вогню на суші, у повітрі та на морі протягом щонайменше 30 днів, починаючи вже з понеділка. Якщо Росія погодиться і буде забезпечено ефективний моніторинг, припинення вогню та заходи зміцнення довіри можуть прокласти шлях до мирних переговорів. А розпочали візит до Києва члени коаліції охочих з ушанування пам'яті воїнів, які віддали своє життя за свободу, за незалежність України. Участь у заході взяли президент України Володимир Зеленський, перша леді Олена Зеленська, а також президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Вони встановили лампадки біля Народного меморіалу національної пам'яті на Майдані та вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. І, власне, першим зранку на столичному вокзалі зустріли прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Далі разом прибули французький президент Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, а також британський прем'єр Кір Стармер. На пероні європейських гостей, зокрема, зустрічали керівник Офісу президента Андрій Єрмак і очільник МЗС Андрій Сибіга. Нагадаю, коаліція охочих – це неформальне об'єднання партнерів України, запропоноване як воєнно-політичний формат на саміті у Лондоні. Головне завдання коаліції – напрацювати реальні гарантії безпеки для України у разі припинення вогню. Також коаліція постачає сучасну зброю, навчає українських військових та допомагає у відбудові інфраструктури.
Захід посилить тиск на Кремль, якщо Москва опиратиметься припиненню вогню. Про це написав президент Франції Еммануель Макрон у соцмережі X по прибуттю до Києва. Зазначив, справедливий і міцний мир починається з повного і безумовного припинення вогню. Україна прийняла пропозицію США ще 11 березня. Росія ж зволікає, ставить умови, виграє час і продовжує свою загарбницьку війну. Крім того, лідер Франції наголосив, що мирна угода повинна гарантувати безпеку Україні. Над цим коаліція охочих працювала на зустрічах у Парижі, Лондоні і сьогодні в Києві. Володимир Фесенко, політолог, можливо, більше нам скаже деталей. Пане Володимире, я вас вітаю. Хоча, напевне, деталі з'являться після того, як представники коаліції охочих Вийдуть зі зверненням до українського народу, воно, можливо, буде сьогодні, і тоді ви зможете проаналізувати це звернення. Чи ви зараз уже хочете розставити акценти? Ми от звикли до таких речей, коли президент України вільно ходить Києвом, коли приїжджає Макрон, вільно ходить Києвом. Але насправді, в порівнянні з тим, що відбувається в Росії, це якісь абсолютно нереальні речі. Це та демократія і та свобода, яку все одно варто постійно тримати в фокусі своєї уваги і думати про те, що десь такого нема, так, пане Володимиру?
Ну, я думаю, що тут не тільки про демократію і свободу. Ми звикли і до демократії, і до свободи. Думаю, що багато українців от чекають, коли закінчиться війна, повернуться вибори, таке активне внутрішнє політичне життя. Але зараз головне – це вистояти перед навалою ворога. Однак навіть в умовах війни от ми бачимо, що і наш президент, і наші керівники, політики проявляють більше поваги до власного народу, взаємної довіри, не бояться власного народу, на відміну від Путіна. От цей так званий парад, це побєдобєсія, яке було в Москві, воно ж продемонструвало таку суцільну параною, страх. Страх і перед Україною, страх перед власними громадянами, а раптом там щось хтось щось скоїть і так далі. Да. А в Україні ми звикли зовсім до іншого. Да, безумовно, діють певні заходи безпеки, війна є війна, і ми знаємо, що ворог теж влаштовує диверсії на нашій території, намагається це робити, влаштовувати різні провокації, навіть в тилу. Але тим не менш, ну, зовсім інша атмосфера, зовсім інші взаємини між нашою владою і нашими громадянами. Ну і наші іноземні гості теж, я от сам неодноразово теж от брав участь у різних заходах і дивився, як вони спілкуються з нашими громадянами, як вони відвідують різні міста. Так що це разючий контраст між тим, що було в Москві, і тим, що зараз от є в Києві або вчора було у Львові.
Так, тоді хочу вам ще поставити питання безпосередньо. Після того, як Сі Цзіньпін приїхав до Росії і висловив, зараз скажу недослівно, свою підтримку Путіну, багато експертів сколихнулося, що от тепер точно ці дві країни будуть ще міцніше об'єднуватися. Для вас сталося щось особливе, щось відбулося змінного в політиці Китаю? Ви сприйняли це як загрозу для світового порядку, ну, який так у нас хитається, починаючи з моменту повномасштабного вторгнення?
Дивіться, ну, я не схильний до таких емоційних реагувань. На даний момент загрози, прямої загрози для нас немає. Китай не підтримує напряму війну Росії проти України. Нагадаю, до речі, от якщо казати от про якісь кардинальні зміни, То от якщо Китай визнає, наприклад, анексію окупованих територій, це буде дійсно кардинальна якісна зміна ставлення Китаю. Китай і в 2014 році не визнав анексію Криму, і в 2022 році, і досі не визнає анексії жодного з українських регіонів. На відміну, до речі, для порівняння, на відміну від деяких американських політиків, які пропонують визнати анексію Криму. Розумієте, от де різниця. Да, Китай є союзником Росії, це не секрет, так це було і до початку російського повномасштабного вторгнення в Україну. І зараз Китай є стратегічним партнером Росії і має навіть і військове партнерство, і в рамках двостороннього співробітництва. Крім того, вони є партнерами по БРІКС, по ШОС, Шанхайській організації співробітництва. Там великі об'єми співпраці. Є, скажімо так, дані, є багато критики, що Китай постачає в Росію багато товарів подвійного призначення. Ну, врешті-решт, є економічна активна співпраця, зокрема, закупівля російської нафти, газу, що допомагає Росії в умовах війни. Але все ж таки Китай не підтримує напряму російську війну проти України, хоча і не засуджує цю війну. В деяких моментах, от, зокрема, і в спільній заяві за підсумками цього візиту, вірніше, коли була підписана там спільна угода про стратегічну співпрацю, так, Китай так приєднався, що для завершення війни треба подолати перші причини війни. Ну і у нас це сприйняли і справедливо розкритикували, що в даному випадку Китай приєднався до російських наративів про війну, бо що росіяни постійно кажуть про перші причини. Ну, на жаль, тут є певна єдність позиції, а коли воно йдеться, наприклад, про розширення НАТО на схід. У Китаї тут позиція майже однакова з Росією, і я от знаю думку китайських експертів і офіційну думку Китаю, яка була і в 22-му році. Вони вважають, що перша причина цієї війни – розширення НАТО на схід, що це, мовляв, спонукало Росію до військових дій. Але в той же час, ще раз підкреслюю, Китай не постачає, як, наприклад, Іран, не постачає зброю, саме зброю в Росію і не визнає анексії українських регіонів, яку зробила Росія. Так що от я б все ж таки не робив таких кардинальних висновків. А от що важливо, це те, що в Москві 8-9 травня Сі Цзіньпін і Путін продемонстрували єдність. Як раніше казали, Нерушимий союз Китаю і Російської Федерації проти Сполучених Штатів.
Так.
І от тут треба замислитись Трампу. Да. Чи варто вірити Путіну? Чи варто думати, сподіватися на якусь велику оборудку з Путіном, коли Путін відверто демонструє союз з Китаєм, і навіть там деякі колкості були на адресу Сполучених Штатів.
І відверто ігнорує заклики Трампа погодитися на 30-денне припинення вогню, щоб забезпечити перешкодні мирні переговори.
Саме так, да.
Пане Володимире, дякую за розставлені акценти. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про те, що сьогодні представники коаліції охочих прибули до України. І важливо, що це перший візит канцлера Мерца до України як нового канцлера Німеччини.